Розбираємо ен ем те з математики, завдання номер чотирнадцять, потрібно розв'язати систему рівнянь. Якщо ми побачимо, <laughs> подивимось, то побачимо, що в нижньому рівнянні у нас є вже y, який дорівнює чотири ікс додати два. Підставляємо його в верхнє рівняння, в нас виходить х поділити на два ікс додати, а замість y підставляємо чотири ікс додати два. Дорівнює одна п'ята. Отже, у нас х, тут зводимо подібні, буде шість ікс додати два дорівнює одна п'ята. Далі методом пропорцій розкриємо п'ять ікс дорівнює шість ікс додати два, отже п'ять ікс мінус шість ікс дорівнює два, мінус х дорівнює два, х дорівнює мінус два, х вже знайдено. Ну, нам треба ще перевірити, чи підходить у нас по О Д З, а у нас тут все підходить, все хорошо. Тепер знаходимо y. Y у нас дорівнює чотири ікс додати два, тобто чотири помножити на мінус два додати два. Тут у нас мінус вісім додати два, це буде мінус шість. А у відповідь нам потрібно суму. Мінус два плюс мінус шість, це буде мінус вісім, варіант А.